Репортер про події в Україні та світі на цю годину. Ворог завдав удару по житловому будинку на Запоріжжі. Троє загиблих та двоє поранених. Російський град вдарив по житловій забудові у Кам'янському, повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Постраждалим надається допомога. Також після обіду російська артилерія вдарила по Білозерці на Херсонщині. В Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог цілеспрямовано атакував житловий будинок. З-під завалу оселі дістали жінку. Постраждалу забрала швидка. Окупанти продовжують обстрілювати Донеччину. З артилерії гатили по Мар'їнській громаді та Авдіївці. Ворожі снаряди пошкодили будинки на трьох вулицях. У Бахмуті загарбники поранили двох цивільних та пошкодили п'ять будинків. Російська армія обстрілювала і Соледарську громаду, а також Сіверськ та Серебрянку на Лиманському напрямку. Там теж снаряди окупантів зрешетили будівлі. Дев'ять ворожих кораблів, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр», вивели окупанти в Чорне море. Їхній загальний залп до шістнадцяти ракет. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». До цього ворог вивів ще сім кораблів у Середземне море із загальним залпом до двадцяти ракет. Тим часом спроби росіян знайти уламки збитого п'ять днів тому літаком Су двадцять сім американського безпілотника виявилися марними. Вони згортають пошуки, бо погода і глибини не сприяють продовженню цих робіт. Водночас Росія й далі продовжує порушувати Міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі, бо вимикає системи автоматичної ідентифікації на цивільних суднах в акваторії Азовського моря. В Чернігівській області можуть встановити додаткові системи П П О. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв провів нараду з керівництвом регіону.
Яке проживає саме в громадах, які постійно обстрілюють спільно з військовим командуванням місцевим командувачем Наєвим ми обговорили питання захисту цивільного населення прикордонних
Головна тема – захист цивільного населення, яке досі проживає на території, яку обстрілює Росія. Таких населених пунктів понад тридцять. Керівники обговорили, як зменшити втрати і протидіяти руйнуванню будинків та об'єктів інфраструктури.
Пане командуючий, дякую за увагу на Чернігівщину.
Зокрема, Наєв попросив головнокомандувача Валерія Залужного надати Чернігівській області засоби протиповітряної оборони, щоб посилити безпеку.
На Чернігівський прикордонний обстрілюється майже щодня. На жаль, це дуже важливе питання, адже тридцять чотири населених пункти постійно потерпають від ворожих обстрілів. І е, якщо казати про населення, то це більше одинадцяти тисяч чоловік. Таке відселення вже частково відбулося, десь півтори тисячі людей е, переїхало тимчасово в інші місця, але дуже багато людей лишається.
Відповідно до цього я звернувся до головнокомандуючого Збройних сил України, попросив додаткове виділення необхідних сил і засобів з протиповітряної оборони.
Також попросив засоби для підсилення артилерійської розвідки.
Канада відправила в Україну нову партію військової допомоги. Про це повідомила міністр оборони країни Аніта Ананд. Ананд опублікувала в своєму твіттері відео, на якому видно завантаження броньованих ремонтно-евакуаційних машин на борт українського вантажного літака Ан сто двадцять чотири «Руслан». В Європі закінчується вибухівка для снарядів, а це сильно обмежує здатність європейських зброярів виробляти боєприпаси в найближчі три роки. Про це пише Financial Times. За словами чиновників, через обмежені запаси пороху, пластикової вибухівки та тротилу військова промисловість не може швидко виконати замовлення Є С для України, незалежно від того, скільки грошей на це готові витратити європейські уряди. Наростити виробництво вибухівки, кажуть зброярі, можна лише в тому разі, якщо імпортувати сировину з інших регіонів, зокрема Індії та Кореї. НАТО прискорить розгортання військ на східному кордоні. Йдеться про триста тисяч військових. Вони зможуть вирушити на допомогу союзникам за першою ж вимогою. Про це пише «Політіко». За даними видання, перший ешелон – це сто тисяч солдатів, може бути сформований з Польщі, Норвегії та країн Балтії. Другий ешелон військ буде підтримувати цих солдатів, готовий до розгортання з таких країн, як Німеччина. Коли військові плани НАТО будуть готові, столицям запропонують надати війська, літаки, кораблі і танки для реалізації плану. Щонайменше дві компанії з Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів допомагають Росії перевозити нафту в обхід санкцій. Це компанії «Фрактал», яка зареєстрована в Дубаї, і «Гатік» з Мумбая. Розслідування провели журналісти американського видання Bloomberg. Зібрані дані свідчать, що майже всі танкери цих компаній заходили в російські порти цього року або перевантажували російську продукцію із судна на судно. За оцінками журналістів, флот «Гатік» може перевозити приблизно тридцять мільйонів барелів нафти та палива. Транспортні можливості «Фрактал» наближаються до п'ятнадцяти мільйонів барелів. Нагадаю, Індія та Об'єднані Арабські Емірати не приєдналися до західних санкцій щодо російської нафтової галузі. Полтава здобула перемогу в конкурсі «Сади перемоги» і отримала фінансування від канадського уряду на створення міського саду-городу. На презентації побувала наша репортерка Анна Морозова.
Ця теплиця – складова великого комунального саду-городу. Окрім роботи на землі, тут планують проводити навчання, екскурсії, тематичні заходи.
На двадцять третій рік заплановано також освоєння власне цієї території, створення публічного простору для того, щоб можна було залучати якомога більше мешканців. Ініціатива виникла у зв'язку з тими глобальними викликами, пов'язаними з продовольчою безпекою та адаптацією до змін клімату.
сто десять метрів квадратних під посадковий матеріал, автоматичні технології поливу та обігріву. Таку сучасну теплицю всесезонного використання побудували у Полтаві за підтримки проєкту «Сади перемоги» та уряду Канади.
Оцінювали, який вплив нестиме реалізація такого проекту для громади в цілому. Інша важлива риса саме цього проекту – це те, що частина овочів, які будуть тут вирощуватися, будуть використовуватися для харчування внутрішньо переміщених осіб, які проживають в притулках.
Для початку у теплиці висадили грядку редису. Цей, як і інший врожай, піде на потреби громади та вимушених переселенців.
Вона абсолютно автономна і може програмуватися в залежності від культур, в залежності від часу. Ми ще розглядали, наприклад, і в подальшому можливість забезпечення освітленням території міського садогороду там з застосуванням якоїсь сонячної енергії або, можливо, якихось таких підходів.
Планують в теплиці вирощувати сезонні овочі, трави та салати, а доглядатимуть і вимушені переселенці, і волонтери, і місцеві мешканці. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Поки росіяни прагнули зруйнувати інфраструктуру і заморозити українців взимку, наші люди навіть тваринам забезпечували комфортну і теплу зимівлю. Наприклад, черкащанин для свого собаки в будці змонтував інфрачервоне опалення за сучасними технологіями. Про українську енергонезламність розкажуть наші репортери.
Вівчарці Берті з житлом пощастило. Олександр змайстрував сучасну теплу буду.
У мене хороша. Оце вона.
Підігрів вмонтований у задню стінку і зашитий фанерою.
Завжди думав про енергоефективність і будинок будував. І думаю, чому, чому всі знання не використати для того, щоб зробити для собак своїх більш комфортні умови. Думаю, що це покращить їхнє життя і взагалі, знаєте, так було приємно зробити.
Термоізолююча підкладка на низ, ділиться досвідом Олександр, а зверху сучасна нагрівальна плівка.
Це використовую для обігріву підлоги, стін, приміщень, ну, взагалі для опалення використовую.
Плівка розташована на усій стінці. Інфрачервоний обігрів працює так, що чим ближче пес до стінки, тим йому тепліше.
Крім цього, ще ж регулюється, регулюється тут потужність його. От, регулюємо його все як треба.
Нині Олександр монтує ще одну теплу буду для маленької вівчарки Умки.
Ця забота, забота про тваринок, вона завжди, вона завжди зберігає і наш настрій. І в такі наші оці військові часи трохи відволікає від цієї ситуації. Це наша технічна ця творчість, якою я займався все життя, вона, ну, допомагає отакі ось як інновації робити, робити у нас І для, і для тваринок. Да, маленька моя, хороша моя, умничка.
Росіяни своїми обстрілами критичної інфраструктури українців не залякають.
Кончені ідіоти, чесно вам скажу, тому що, тому що просто е, їхні цілі, задачі, які там е, шкодити нашій енергетиці, е, нічого, це, нічого їм не вдасться. Зараз тільки за, за час війни всі зрозуміли, наскільки це актуально, енерго, енергозбереження наше, енергоефективність. То я думаю, не тільки наші люди в першу чергу, а й нашим, нашим тваринам цього вистачить, і хай то і Путін здохне.
А поки навіть українські цуцики гріються у своїх теплих будах. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.